Ну що, друзі, всім привіт. Не хочу сидіти в обідню перерву. Да, погода, я знаю, не, не найкраща, але не хочеться сидіти в обідню перерву і нічого не робити. Все ж таки привезли в парк Шевченка золотий м'яч. Так що я вже бачив і Кубок Європи, і Кубок світу, Кубок Чемпіонів бачив. Золотого м'яча ще не бачив, так що йду от зараз в таку не найкращу погоду. Але все ж таки дуже хочеться його побачити, взагалі, який він. Ну і трошки показати, і трошки показати вам. Дощ почався, ну. Ну, але чого не зробиш тільки заради відео. Хоча погода, звичайно, на великого любителя, яким я не є. Ну і, чесно кажучи, хотів зняти це відео спеціально, е- присвятивши тому, що сьогодні Шахтар грає із Мюнхенською Баварією. Я думаю, повторення того легендарного матчу однієї восьмої у дві тисячі п'ятнадцятому році все ж таки не відбудеться. Хоча, ну, напевно, або мінімальний програш, або, можливо, три нуль. Ну, хочеться, аби Шахтар все-таки показав якусь достойну гру і не ганьбився. А ще, щоб ви розуміли, чисто випадково дізнався, сьогодні Всесвітній день футболу. Отаке прекрасне свято для нас, для всіх любителів. І Ліга чемпіонів футболу буде завались дуже і дуже багато. Ну що, до парку Шевченка я тоді йшов. Тепер залишилось знайти взагалі те місце. Це якась, напевно, палатка має бути там чи, чи що. Цікаво, слухайте, а по, по іншим регіонам України теж стільки снігу випало чи ні? Наче його і небагато, але він постійно десь розтає. Так, ну будемо дивитися. До речі, парк Шевченка, я так розумію, був вибраний не випадково, враховуючи прізвище нашого Андрія, ну і прізвище нашого Тараса Григоровича. О, а от, до речі, і місце. Одразу біля пам'ятника, який закрили, так розумію, через бойові дії. Там і охорона машина стоїть, так що все серйозно. Не знаю, чи з золота, чи з пластмаси зроблений золотий м'яч, я за ним. Але охорона все одно є. Ну, навряд чи він пластмасовий, звісно, я жартую. Ну, не сказати, що тут аншлаг. Ну, трошки людей є. Ну, все одно цікаво. Ну, щось і не дуже, знаєте. Кубок світу поблискучіше був. Це такий дешевізною віддає, якщо чесно. Такий трохи дешманський, я б сказав би, як сьогодні модно говорити. О. Ну, чесно кажучи, я очікував від нього більшого. Він думав, він буде сяяти як Кубок світу, який я бачив у дві тисячі шостому році, тоді в квітні привозили. За бутилку Кока-Коли можна було прийти. От такий от ціновий тариф був цікавий. От, але ні, цей не сяє, і, як я вже говорив раніше, виглядає він саме, от слово підходяще буде дешманський. Не знаю, очікував більшого. Чуть на золото не дуже схоже, чи його не наполірували достатньо. Ну, уявлення немає. Ну, але цікаво, люди підходять, фотографуються.
Ну і біля золотого м'яча з-під пилини виглядає Тарас Григорович, який як пам'ятник нікому не цікавий. Я так розумію, його було побудовано в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. А от у мене вийшла прогуляночка, чесно кажучи, змерз, вологість просто космічна. От, Шахтарю бажаю удачі, але в неї не вірю, відверто вам кажу. І сьогодні також цікаві матчі Аталанта Реал Мадрид і Байер Леверкузен із Інтером. Не пам'ятаю, хто з них грає на виїзді, а хто вдома. Німцям теж удачі. Все, включайте футбол, любіть його. Па-па. Слухайте, ішов, ішов я і надумав таку штуку. Це не оригінал, це копія. По-перше, дуже дешево виглядає, це раз. По-друге, ну, судіть самі, там ні накриття немає, ні палатки ніякої, нічого. Одна якась простенька охорона, яка тільки для галочки виглядає абсолютно несерйозно. Я розумію, що ну, це якби не брилянт там на, на діамант за на сто мільйонів доларів, але тим не менше досить цінна нагорода. Тому, ну, логічно було б і розміщати там музей Шевченка, я не знаю, в торговому центрі Гулівер, палаці спорту, ще в якихось місцях під серйозною охороною. А тут же ж ні накриття немає, ні... А, як же він називається? Ну, коротше кажучи, воно стоїть тільки під однією скляною коробочкою, яку ви бачили вже на відео. І тому я перепрошую просто за такий погляд, але постійно вода скрізь, так що доведеться. Так, паузу сам. Да, буквально перепливаєш це все діло. От знову. Да, не погода, а жах. Так от, одна простенька коробочка, на нього падає дощ, світло, ні від яких ракет, ніякого захисту. І найголовніше, від шахраїв теж, вважайте, захисту нуль. Ну і вигляд його. Абсолютно він не виглядає на справжній золотий м'яч, золото начебто має трошки інший вигляд. Так що ця нагорода, в даному випадку саме ця, я маю на увазі, яка стоїть в парку Шевченка, вона виглядає дуже дешево. З чого я роблю висновок? Це копія, це не оригінал. Такі справи. Як ви вважаєте, хто дивився, ваші враження, хто не дивився, але має можливість, там проживає в Києві, обов'язково сходіть, подивіться і напишіть мені в коментарях, чи погоджуєтесь ви з такими висновками, чи ні. Все, ще раз дякую за увагу. Па-па.